Вітаю вас, дорогі брати та сестри, Люба Церква. Знову перед нашою спільною молитвою ми будемо читати текст Писання, і сьогодні це друга книга Самуїлова, з першого по третій вірш включно. Перед тим, як ми будемо читати, тут варто зазначити, що це пісня Давида, яку він співає тоді, коли він отримав визволення від усіх своїх ворогів, і навіть від руки Саула він отримав звільнення. І ось він у своїй пісні вирішив зафіксувати цей чудовий факт, в якому Бог відігравав основну роль.
І промовив Давид до Господа слова цієї пісні того дня, як Господь урятував був його з руки усіх його ворогів та з долоні Давидової. Та й сказав: Господь моя скеля і твердиня моя, і для мене Спаситель він мій. Мій Бог, моя скеля, сховаюсь я в ній, він щит мій і ріг спасіння мого, він башта моя та моє пристановище. Спасителю мій, ти врятуєш мене від насилля. Напевно, не помилюсь, якщо скажу, що для кожного із нас такі слова, як укриття, бомбосховище, пристановище, безпечне пристановище, вони залишаються актуальними навіть до сьогоднішнього дня. Не дивлячись на те, що військові дії йдуть десь там далеко на сході або на півдні нашої країни, і до нас, бува, прилітає ракета або якийсь інший снаряд ворогів. Якщо ви пригадуєте, буквально півтора роки тому ми, коли чули повітряну тривогу, вперше повітряні тривоги чули у своєму житті, то доволі часто по радіо ці повітряні тривоги супроводжувалися іще й словами про те, що нам рекомендували настійливо знайти надійне місце, де можна заховатися, надійне укриття. Нас просили не виходити ззовні, тому що можливі авіаудари. І жоден із нас не шукав укриття десь на дворі, на відкритому повітрі. Ми намагалися, як правило, це були наші підвальні якісь приміщення, можливо, льохи, куди ми заходили, залазили і протягом декількох годин там знаходилися. І ось Давид порівнює себе і своє життя, яке було під подібними артобстрілами і ракетами зі сторони його ворогів, нападок різноманітних. І він порівнює своє визволення із Божим укриттям. Саме в Божому укритті, в самому Господі він знаходив подібне пристановище, подібний прихисток. І ось у цьому тексті, який ми прочитали, тут є декілька порівнянь, як Давид називає Господа. Насамперед він говорить, що Господь то є його скеля. Потім він наголошує на те, що Господь є його твердиня. Він також говорить і порівнює Господа із щитом, а також із баштою. Всі вище перераховані порівняння Господа, вони були тогочасним способом укриття, куди людина могла заховатися від певних небезпек, які чатували на її життя. І ось він всі-всі форми укриття порівнює до Господа. Господь у своєму захисті різноманітний. І ось він називає його скелею. Напевно, нам вдавалося бачити коли-небудь скелі. Вони бувають різної форми, вони бувають надвісні, вони бувають плоскі, вони можуть бути над морем або можуть бути, звичайно, в горах.
І, як правило, та людина, яка знаходиться на подібній скалі, вона стає неприступною для інших людей, особливо для ворогів, тому що піднятися на подібну скелю неймовірно важко. І ось коли Давид говорить, що Господь то є його скеля, то, безумовно, він має на увазі не фізичну скелю, а в переносному розумінні він каже, що Господь – це сила його, це незворушність, це неможливість подолати цю скелю, тобто подолати Господа і його божественний захист. Також Давид, продовжуючи описувати Господа, він говорить, що ще одне порівняння, що Господь є його твердинею. Твердиня на період життя Давида – це були укріплені міста. Так, вони не були великими, такими як Київ чи навіть Рівне. Вони були набагато менші за розміром, проте, як правило, їх оточували стіни, яких сьогодні немає, ані в Рівному, ані в Києві, ані в іншому місті. Стіни високі, інколи вони сягали 10 і більше метрів, вони були доволі товсті, по декілька метрів, так що дехто в них навіть міг жити, мати свої квартири, свої будинки. І ось таке місто, коли ворог наступає, воно стає справді неприступним, його складно взяти, його неможливо подолати. І от Давид каже, що Господь то є моїм подібним укріпленим містом. Містом, куди я можу заховатися, за великими стінами, за товстою бронею, за міцними воротами. Знаєте, Господь справді наша твердиня. Твердиня, от як місто, і ми заховані у ньому за воротами спасіння. Ми отримали прощення, ми маємо надію на вічне життя із Богом. Господь і в сьогоднішній день твердиня для кожного із нас, в хорошому розумінні цього слова. Також Давид говорить про те, що він бачить Бога як щит, щит його охорони. Щити не завжди використовувалися для звичайних солдатів, для того, щоб заховати внутрішні свої органи. Римські щити дещо відрізнялися. Вони були великими, і там можна було заховатися усьому повністю солдатові від голови до ніг. Проте Давид говорить про щит, який радше за все закривав внутрішній орган. І ось у Новому Завіті апостол Павло в посланні до Єфесян у 6 розділі 16 віршем говорить про подібний щит. А найбільше над усе візьміть щита віри, яким можете погасити всі вогнені стріли лукавого.
Тож для Давида щит є щитом віри. Віра є надійним щитом, і вогнені стріли, які в сьогоднішній день диявол намагається випускати через певні сумніви, недовіру по відношенню до Бога, вони мають потрапляти в цей щит, непробивний щит, яким є Господь. І на сам кінець Давид говорить про те, що Господь є його башнею. Пам'ятаєте, є такий біблійний текст в приповістях Соломона, де сказано, що Господнє ім'я – то сильна башта, і до неї втече справедливий, праведний, і він буде безпечним. Праведник буде в безпеці, коли буде знаходитися у подібній вежі, башні. Башня, вона знаходилася в системі стін того чи іншого міста, але вона була вище над стінами. Башта була призначена не тільки, щоб побачити далі, що насувається ворог, але вона також давала і спосіб маневрування військовими діями, або навіть із цієї башти, вежі, можна було побачити якісь інші способи перемоги ворога. Господь є подібною башнею, Господь є щитом, Господь є твердиною, Господь є скелею для кожної з нас. Ми знаходимося під надійною охороною. Ось Давид, закінчуючи цей текст, який ми читали, він пише: «Ти врятуєш мене від насилля». Насилля, яке заполонило Україну, насилля, яке тисне на українців. Ми можемо отримати від нього звільнення тільки в Господі, тільки в надії, сподіванні на нього. Він є щитом, Він є охороною, Він є захистом. Будемо ховатися і захищатися нашим Господом. Амінь.